Вітаю усіх учасників фестивалю. Дозвольте представитись. Звати мене Токаренко Людмила Василівна. Я працюю у Центрі позашкільної роботи Святошинського району міста Києва керівником гуртка англійської мови A B C. Тема мого виступу – інтеграція інтерактивної діяльності у навчальний процес. Сьогодення – це переломний період суспільства, у якому змінюються усталені норми та суспільні відносини, тому не завжди спрацьовують загальноприйняті форми виховання та навчання. Надзвичайного значення набуває загальна обізнаність вихованців, їх світоглядна позиція, духовно-моральні почуття та загальнолюдські цінності, культурний рівень, здатність до співпраці. Основним завданням є оновлення змісту навчання, форм і структур подання інформації з метою формування особистості громадянина України з почуттям національної гідності, з високим рівнем інтелекту, міцним здоров'ям, здатного максимально ефективно взаємодіяти зі світом. За власними дослідженнями можу сказати, що не усі гуртківці здатні концентруватися на тривалий час, скеровувати свою енергію лише у потрібне русло, супроти своїх бажань. Не для всіх вихованців традиційні методи навчання є ефективними. Але ж усі діти можуть мати успіхи, але по-іншому, реальними діями, вчинками, почуттями. Отже, я прийшла до висновку, що навчальний процес має будуватися так, щоб активізувати розумову діяльність усіх вихованців. Моїм педагогічним кредо уже багато років поспіль є те, що усі діти талановиті. Тож, апробувавши безліч методик на уроках та проаналізувавши результати навчальної діяльності, я надаю перевагу інтерактивному навчанню. У контексті інтерактивного навчання знання набувають іншого формату. Особливістю є те, що дитина отримує їх не у вигляді готової системи від педагога, а у процесі власної активності. Вчитель створює ситуацію, у якій вихованець запитує, діє, разом з іншими набуває здібності, яка дозволяє перетворювати на знання те, що спочатку було проблемою, перепоною. Інтерактивне навчання у ролі активного учасника навчального процесу у першу чергу висуває дитину, яка розповідає, показує, діє, а педагог лише слухає, спостерігає, спрямовує.
Основними принципами інтерактивної роботи у гуртку є позитивна взаємодія. Група виконує завдання при умові доброзичливої діяльності кожного учасника процесу. Одночасна взаємодія. Усі учні мають працювати разом. Індивідуальна відповідальність. Кожен несе відповідальну персональну відповідальність за виконання завдання. Для усіх учасників надається однаковий період часу для виконання завдання. Структура інтерактивної частини заняття складається з інструктажу. Далі діти за бажанням об'єднуються у групи та розподіляють ролі. Потім вони опрацьовують завдання. Наступний крок – це презентація результатів роботи. І завершуючий етап – це рефлексія результатів. Необхідною передумовою проведення інтерактивного уроку у гуртку є ознайомлення із правилами, які пропонують діти. Наприклад, бути чемним та позитивним, дотримуватися толерантності, бути пунктуальним, висловлювати лише власні думки та судження, бути доброзичливим. Шляхи інтеграції інтерактивних методів у навчальний процес практично не обмежені. Ми у гуртку апробували багато методик та прийомів, серед яких варто відмітити такі. Діалогічне мовлення, що є основою розмовної практики, сприяє формуванню та розвитку навичок вимови. Театралізовані уроки та рольові ігри сприяють розширенню лексичного запасу та його використанню на практиці, відпрацювання фразових наголосів та ритміки мовлення, закріпленню граматичних конструкцій. Також ці методи навчають коректному застосуванню невербальних засобів, жестів, міміки, інтонації. Метод спікера забезпечує реалізацію підвищення самооцінки дітей. Педагог поступається своїм місцем на користь вихованця, який виголошує доповідь чи реферат. Дитина, перебуваючи на місці педагога, почувається самодостатньою. Це підвищує не лише самооцінку, а й бажання покращувати свої знання. Конкурси та вікторини, перш за все, формують вміння працювати в команді, інтелігентно відстоювати свої переконання, шукати шляхи компромісу у спірних питаннях, відчувати атмосферу конкуренції, сприяють розширенню кругозору дітей та підвищують рівень культури поведінки вихованців.
У методі м'ячик гуртківці дають короткі відповіді на запитання, визначаючи наступного виступаючого кидання м'ячика. Необхідною умовою є висловлення лише нових ідей. А щоб уникнути повторень, ми надаємо змогу дитині пропустити хід за бажанням. Метод акваріум ефективний для розвитку вмінь дискутувати у групи. Діти, об'єднавшись у групи, розташовуються по класу. У центрі знаходиться одна група, яка обговорює певну проблему та занотовує основні думки та тези. Інші діти не втручаються в обговорення, а лише спостерігають. Далі група передає, яка знаходилась в акваріумі, передає свій варіант роботи іншій групі та займає місце в акваріумі і доповнює дану роботу своїми думками, підкреслює те, з чим не погоджується. Загальний звіт обговорюють усі вихованці. Метод «Вчуся навчаючи» надає кожному можливість взяти участь у навчанні та передачі знань іншим гуртківцям. Діти обмінюються знаннями, говорить той, у кого у руках знаходиться м'ячик. Якщо дитина закінчила розповідь, передає м'яч своєму співрозмовнику. Діти міняються ролями. Коли час виконання сплине, учні розповідають про те, що дізналися. У методі Walk-Talk кожна пара обирає тему розмови. Діти мають обговорити питання, прогулюючись. Рухаючись в одному напрямку, говорить один оповідач, в іншому – інший співрозмовник. Після прогулянки діти діляться своїми знаннями. Метод колективного навчання застосовується при опрацюванні текстів. Кожен гуртківець читає певну частину тексту, виділяє основну думку та інформацію. Далі діти об'єднуються у групи і переповідають прочитане іншим. Потім склад груп змінюється, і діти знову переповідають свою інформацію. Цей метод забезпечує якісне опрацювання прочитаного.
Метод ток-шоу формує у гуртківців навички публічного виступу та дискутування, вміння висловлювати та захищати свої переконання. Діти за бажанням обирають роль спікера або глядача. Спочатку спікер висловлює свої думки із запропонованої теми, а потім глядачі ставлять їм запитання. Метод «шість капелюхів мислення де Боно» дозволяє структурувати та зробити набагато ефективнішою будь-яку розумову діяльність, особливо для ситуацій розв'язання проблем та прийняття рішень, коли співіснують різні точки зору та ідеї. У гуртку ми замінили капелюхи на ліхтарики відповідного кольору. Кожен обирає роль за бажанням і бере ліхтарик відповідного кольору. Білий ліхтарик відповідає за ознайомлення з інформацією та предметом обговорення. Чорний ліхтарик дозволяє критику та вказує на можливі ризики у ситуації. Жовтий ліхтарик дає змогу розповісти про переваги та позитивні сторони. З червоним ліхтариком учасник має можливість висловити власні почуття, здогадки щодо питання. Перебуваючи із зеленим ліхтариком, гуртківець придумує нові ідеї, шукає альтернативи. Гуртківець із синім ліхтариком узагальнює почуту інформацію. У кінці всі обговорюють предмет та роблять висновки. Згідно із спостереженнями та дослідженнями, а саме це були тестові завдання, анкетування, усні опитування, порівнюючи результати навчальної діяльності за традиційними методами та з використанням інтерактивних методик, слід відмітити позитивну динаміку на користь інтерактивного навчання. Тож, слід відмітити вищий рівень засвоєння матеріалу, діти отримують задоволення від навчальної діяльності, підвищується мотивація до здобуття знань, у дітей формується вміння працювати в команді, виховується толерантність, розвивається комунікативна компетенція вихованців. Діти почуваються впевнені при виступі серед широкого загалу, встановлюються партнерські відношення між усіма учасниками процесу, розвивається самоаналіз у процесі рефлексії і значно знижується втомлюваність на заняттях.
Отже, впровадження інтерактивних методів у навчальний процес має сумарний ефект, який сприяє розвитку інтелектуального потенціалу та творчого мислення вихованців, формуванню активної, творчої, здатної до самовдосконалення та самоосвіти особистості, яка може змінювати і трансформувати свої переконання і потреби у сучасному буремному світі. Дякую усім за увагу. Хай щастить!